Пограбування під покровом ночі, велика вода та сплячий красень. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка вісімнадцятого квітня. Несподівана схованка ухилянтів. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одну схему нелегального виїзду за кордон чоловіків призивного віку. Співробітник Укрзалізниці перевозив ухилянтів у схованці, яку облаштував у вентиляційній системі купе провідника у пасажирському вагоні потяга Запоріжжя-Перемишль, який курсує через місто Дніпро. Вартість такої послуги сягала близько двох і п'яти тисяч доларів. Сума залежала від терміновості втечі і розкладу руху потяга. Наразі затриманому провідникові повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Триває слідство для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Необачні водії. О дванадцять нуль три на перехресті Набережної Заводської та Метробудівської сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків. На відео моменту аварії, який зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра, бачимо, як на перехресті водій автомобілю «Фіат» на повороті не поступився дорогою автомобілю «Тойота». У результаті зіткнення обидві автівки отримали механічні пошкодження. Ще одна Д Т П сталася близько десятої години ранку на вулиці Велика Діївська. Там зіштовхнулись Део Матіз та маршрут номер дев'ять з пасажирами. У результаті аварії пасажирка громадського транспорту отримала травми. Жінку шпиталізували. Деталі аварії з'ясовує слідчий. Велика вода. Останні декілька днів в Дніпрі спостерігається підтоплення прибережних територій. Аналогічна ситуація в області та в інших регіонах, розміщених поряд з найбільшою в Україні водною артерією, рівень води в якій через рясні дощі піднявся більш ніж на один метр. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко прокоментував підтоплення приватних будинків та пляжів міста. За його словами, міська влада активно співпрацює з Укргідроенерго та надзвичайними службами для усунення всіх наслідків. Наразі критичних підтоплень у Дніпрі немає. На думку Михайла Лисенка, покращення ситуації настане не раніше, ніж через десять днів. Крім того, він зазначив, що паводки мають природне походження і розвінчав міфи, які звучать в суспільстві з цього приводу.
Усі чутки про те, що це спеціально, навмисно хтось перекрив плотини для того, щоб осушити русло ріки Дніпро, щоб танки пішли у наступ по дну ріки Дніпро, це все, це все чутки, це все єресь. Хочу вам наголосити і сказати таку інформацію, як приклад. У цей самий час рік тому пропускна спроможність одної, одного з, одної з плотин, не будемо називати яку, у цей самий час в прошлому році була дві з половиною тисячі кубічних метрів у секунду. Зараз приблизно шість тисяч кубічних метрів у секунду. Усі шандорні загородження відкриті на максимально допустимий рівень. Я вважаю, що найближчим часом буде звернення від е, керівництва країни.
Щось наснилося. У Дніпрі п'яний пасажир маршрутки кидався на водія та звинувачував у крадіжці. Як повідомили у патрульній поліції, що водій громадського транспорту під час зупинки намагався розбудити чоловіка, а той, прокинувшись, накинувся на водія, погрожував оточуючим та вимагав повернути нібито вкрадений у нього телефон. Який саме він повідомити не зміг. На місце події прибула поліція та затримала порушника. На нього було складено два адміністративних протоколи за дрібне хуліганство та появу у громадських місцях у п'яному вигляді. Пограбування під покровом ночі. У Чечелівському районі Дніпра обікрали автомобіль волонтерів. Сталося це в ніч на сімнадцяте квітня. У автомобіля з написом «Евакуація» невідомі розбили вікно та викрали речі, які необхідні для роботи. У волонтерів зникли шість бронежилетів, аптечки з медикаментами та медичне обладнання. Наразі винних у злочині шукають. Дим коромислом. Надзвичайники у Дніпрі приборкують пожежу на сміттєзвалище, що розташоване в районі вулиці Чорноземної. Повідомлення про займання до служби порятунку надійшло об одинадцятій тридцять дев'ять, та станом на шістнадцяту тридцять вогнеборці продовжували боротися з вогнем. Площа пожежі складає дві сотки. На місці працює дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки ге у де ес ен ес. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.